Ну що, друзяки, добрий ранок наступного другого дня нашої риболовлі. Ми вон на Дністрі з Саньочком.
Всім привіт.
Коротше, перекусили, випили кавусі. Вон трошки розпалили вон там вон багаття. Випили кавусеньки. Ну і що? І зараз пускаємо човник на воду і будемо рибалити. <laughs> Друзяки. Повний бак, до повного.
Поколихай машиною ще.
Вам скільки? До повного. О, повний бак. Курва мать.
Бачок, бачок повний.
Ярик, бачок потік. Угу. Бачок. Нам цього бачка вчора стало на цілий день. <laughs> На цілий вечір, точніше. дев'яносто п'ятий зразу з маслом. Треба матись. Ой-ой-ой.
Невеликий, невеликий.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Опа, диви, який красунчик.
На чабік. На татковий чабік. Ай, не-не.
П'ятішка.
Чекай, даю.
Перша рибка сьогодні.
Сьогоднішнього дня зафіксуй.
Ай, бля, підака.
За око.
Угу.
Ну, коротше, лайкос Саньку. <laughs> Лайкос я закрию лайком.
Вибач.
Лайкосом ці маніпуляції.
Вибач, друже.
Друзяки, накриває хвиля туман. О, клас, ні?
Олег, я тебе не бачу.
Йожик.
Йожик!
Як гарно. Ти, Саша мені поміг. Каже, Саша мені поміг. Пам'ятаєш, Саша, як я тобі поміг, як ти вудку витягував, блін, в бурштині з дна?
Оце був прикол вообще.
Ну. Другого вже паяє за сьогодні.
Невеличкий. Бре так може. А ні, нормальний. Гарний. Клоняра. Саша, мій воблер, ну вертай назад. <laughs> Гарний клин.
Як? Мені на день народження скоро.
Цей воблер ні. Саньочечком, друзячки, ви висадилися на середині Дністра. Там рибачки були, у них машинки, а ми тут на серединці. Зараз попробуємо клина жереха. <laughs> Водичка ще тепла, може ще щось буде. Ну, забросик. Поставив Golden Catch оберталочку. Кинем раз десять. Є, є, нема, нема. Ні, Санячок? Це не покльовка, це зачепчик.
Тут водорослі попали. І що?
А він якраз тут коло водорослів може й стояти. Тут якісь такі камінчики, знаєш? Файні. Такі, типа, грубі. Вигулює з санячком човник. <laughs> Бачите?
То трошки про цей от.
Просмердиться.
Пробздиться. А то рибою всі засмердів.
Так. Риби небагато, але є трошки, ні, Саняк?
А нам більше не треба, файно.
Покльовочки є, ні?
Ну.
Десь там клюнуло, там.
Ми приїхали попригати.
Але в мене була файна покльовка, капець аж, ні, Саньок?
Вообще чотенько.
Так гепнуло, коротше. Друзяки, так гепнуло з таким аж цим. Потяжкою такою. Бач, ми б якраз по цій штучці, якраз, що я тобі говорю, гарно би поплили.
Магістральці. Ну. На магістральці тут.
Зараз до того бурунчика дійдемо.
Так.
Попливемо.
Бурітоса.
Бурітоса. Цікаво, що там, камінь чи там? Це.
Камінчик якийсь, напевно.
Друзяки, вам цікаво, що то, блин, дивіться, який бурунчик на Дністрі торчить. Як казав дідо вчора, треба за той камінчик кинути, а що там нічого нема? Що там не бере?
О, тут трошки вже глибинка набирає там.
Глибше. А там нема вже. А ну, дивимося. Та.
Тут вал такий, ні?
Татка, типа, їх два камінця. А за камінцями, бачиш, така насип.
Угу.
Сідай. Сідай в човна, синьок.
Чекай, чекай, чекай.
Зараз почекаю тобі.
Чек.
Що, друзяки, цей обідок.
Риба рибою, а обід за розкладом.
Там кавуська, помідорка,
Бутерчик.
бутербродчик. Бачите, все гарно. Бачите, тут сміття. Я вам потім піду покажу, як тут відпочивають. Файно.
Деякі.
Туристи. Бачите, звіявся вітер, друзяки. Ми от з Саньком переживаємо, чи це не завершення нашої риболовлі. Тому що реально щось на дощ збирається.
Такий. Величенький.
Хо-хо-хо.
Ну, ну не я.
Це зараз десь на цей. Нефайний чабік. Діповий. Ха-ха.
Поналивав води в човен, бля.
Угу. Що, друзяки? Ех, який раз уже? В, напевно, раз десятий, напевно, за цю риболовлю. Ми користуємося відцепчиком. Витягували і сітки, і корчики, і зацепи. І зараз знову щось там є. Так.
У нас. Ну, трошки дай Саша сюди. Якийсь у нас чи корч, чи що? Непонятно. Таке. Методом маніпуляцій. Оп, зачіпав. Є. Бачиш? <laughs> Там якийсь цей, якийсь кусочок старої сітки на камінчику, знаєте? Десь. Але воблер Strike Pro, це двісті гривень. двісті двадцять колись зараз коштує. двісті двадцять гривень, плюс ми відчепили сьогодні два рази чабік. Плюс вчора три рази щось відчіпляли чабік. І то, друзяки, а, ще тейлспінер, потім, що ще у нас? Оберталку. І то, і разом, друзі, це десь тисяча гривень зекономлених. Тисячі. <laughs> Тисячі оця штука зекономила, а коштує вона реально триста гривень чи двісті. На, Олі... на Оліксі. Хотів сказати на Аліекспресі, на Оліксі. Наші хлопці роблять.
Ну що, друзяки, отака от видалася риболовля на спінінг з ночівлею. Друзяки, не забуваємо, що в магазині, повноцінному тепер інтернет-магазині Wist є акція, що це повноцінний спінінговий магазин з приманками, вудилищами і різною витраткою забігайте. От, бачите, ми вже потрошечки збираємося, сушимо човник. Така от видалась риболовля. Е, обов'язково підпишіться всі ті друзі, які дивляться і не підписалися. Це дуже важливо. І е, залиште коментар, лайк. Е, дуже змучилися вже. Зараз на годинничку е, третя годинка, так як не дуже виспалися, багато рухалися, е, активно ловили рибу, е, гарно працювали, ну, не гарно працювали, а працювали воблери непогано. Діпові чабік, Кренк сорок діповий від Strike Pro. От. Ну, рибку зловили, всю ви її побачили. Дякую, що дивилися канал Frankivsky Spiningist. Всім па-па.